Миру Божого, дорогоцінні. Чому це в світі відбувається? Чому світ сходить з розуму? Тому що люди відкинули Бога, посланців Божих, Боже Слово і живуть так, як їм здається правильно. Ви знаєте, в Біблії є дуже багато прикладів, що відбувається, коли людина відкидає Божу людину в своєму житті. І тому є приклад Саул, коли він слухався Бога, коли він слухався Божих посланців, у його було одне благословення і був тверезий розум в житті і в голові. А коли він відкинув Божого помазанця, Божого священника, Божу людину в своєму житті, він зійшов з розуму. І те від самого початку, коли він вбивав колдунів і всіх таких людей, то він був нормальний розумом, він виконував волю Божу. Але коли він відкинув Божу владу в своєму житті, він почав займатися тим і почав ходити до колдунів. Тобто він зійшов з розуму, і в фінал його життя він покінчив.